Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Ось така у нас красота в лісі. Ось там та красота йде. Ззаді мала.
Nom-nom-nom-nom.
Ну, в тебе є торбинки.
Тільки от мені дві дірки.
То одна в другу поставиш.
Та взагалі не того сама. То все через вас, бо ви їх завжди дерете.
Дивись, бо зараз роздере знов. О, то вони думають, що Наталка їм сямушки буде давати. О. Та й ото таке. А ми йдемо, така у нас красота. Йдемо додому. Ось, подивіться. Це, ой, ті дощовики, чи як там вони звуться. О. Потім порхавка робиться. Чи порхавки, не знаю. Ростуть такі грибочки у нас у лісі. О, он їм багато є. Он, он. Після дощику понаростало. Ну, ми зараз.
О, диви, який гриб прикольний.
Ну, то я ж бачила.
Оце?
А ні, там того не бачила. А ну вирви його, чи він синій.
Maybe синій.
Ге?
Maybe синій. Бачки.
А, то бабка.
Ага. Блін, ну я його вирвала повністю.
Ось. А ну, чекай, чекай зараз. Синьоха. О, синій робиться. Бачите? Бери його з собою.
Я кажу.
І такі є грибочки в нас, бачите? А ось скільки біленьких якихось. Повно. Та й такі то справи. В лісі гарно, тихо. У нас був зранку морозець. Які малі є? Є. Щоб ви не погубили. Зранку був морозець, а зараз нема. Зараз буду йти додому, беру там ще опеньки по дорозі. І усе. І прийдемо додому. Себе коло хати на дорозі нарвала опеньків, там на купку оставила, щоб кози не подопкали їх. Та й усе. Козів напасла, пішли ще яблук нажерлися.
Диви, я знайшла польську.
Ну, йдемо, йде. О. Позбираємо пенючки і прийдемо додому. Та й все. Та й таке то. А там буде видно, що будемо ще робити.
Зараз щось я зготую солоденьке. Хочу солоденького, смачненького. Зараз якогось пирога розколочу яблучного. Ось і напевно, кексиків ножа напечу в духовці. О. З тим. На бананові розколочу. Ось горішків туди. Ні, горішків не буду давати. Що? Опеньки? Ага. Ну то чекай, там має бути ще, значить. Давай подивимося. Покажи опенючка, якого ти знайшла. Дивіться, який красавчик.
Його вже я б точно впізнала. Таких нема погано. Бачиш, тут нема.
Ну, більше тут сира земля була. І він виліз. І він виріс, такий красавчик. Ну, значить, ще день-два, якщо морозів більше не буде, то будуть тут опеньки в лісі теж вже. Раз появляються. О. Та й таке то. Та й таке то діло. Ну, в лісі земля суха порівняно. Черниш, не бомцай мене.
Може, через купу дерев?
О. Де той наш кіт мелкає? Казалося, що кіт наш м'яркає.
Ну, я точно не знаю.
О. Ось якісь біленькі грибочки. Бачите, якісь. О. О. О, якісь такі. Не знаю яких. Так, пішли, немає я вам нічого більше давати. Пішли. Козоморди. О. Йдемо додому. Не скажемо нікому. Ось такі то справи. Наталька знайшла два грибочки. А я гнала кози знайшла. Зараз вирвемо. Зараз я поставлю вам паузу і ми підемо вирвемо. Тоді я вам покажу, де грибочки. То колись були грибочки, але нема. Цього року не виднося. Не виднося. Ходіть, кози, сюди, ходіть. Такий самий опеньок? Подивись, може, ще є там. Є ще нема? А от я знайшла ще грибочок. Не тільки ти. О.
На. Грибочок.
Ой, коровка, не забули за коровку.
Мала, не бійся. Я не забула, я бачу, що вона є. Ну то що мені?
Я забула за нього.
То не коровка, то телетко. Мала, мала, тр, минька, тр, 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 маленька. Чекай, Наталю. Тічи. Минька, минька, минь, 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 минь. Маленьке, маленьке. А. Тьфу на тебе. Кози пішли.
Вона вроді не агресивна.
<laughs> Зараз кози за хвоста теля, козеня.
Вона маленька. Диви, а вона вроді як вона росте.
Ну, козел майже як вона, ну а як же? Ти ж який здоровий. Черниш не можна зачіпати, ходи сюди.
І що якийсь бос кожен, ходи.
Ну, стояв, дивився, поки всі не перейшли коло нього. Ось так то. Зараз покажу вам, опеньки буду рвати. О, дивіться, бачите? О, дивіться, бачите? Красунчики, це Наталка мені ножа дала. Зараз я їх виріжу.